Білка хвостик розпушила, на весь ліс зацокотіла. Всім відомо на землі, краще жити у дуплі. Та що ти, що ти, кляче гава, хоч, може, я й дурна роззява, не знаю ліпшого я місця, ніж це гніздечко на осиці. Мишка з нірки вибігала, голосно вона пищала. Свою нірку твердо знаю, ні на що не проміняю. Корівка мукнула. Му-му, цих суперечок не збагну. Не витрачайте марно слів. Найкращий дім — це теплий хлів. А ось ведмедик клишоногий узимку виліз із барлога і заревів. А я, а я, найліпша хатка то моя.